Всім дня, дорогі діти! Доброго дня! Ви знаєте, сьогодні у нас прекрасне свято, переддень прекрасного свята. А ми зібралися з вами сьогодні переддень Дня захисту дітей. Всі ми в душі маленькі діти. Серед нас є діти, є дорослі, але ми маленькі діти. І ви знаєте, що діти, ви повинні бути захищеними нами, дорослими. Ви маєте свої права, ви маєте обов'язки, і ви, ви маєте велику підтримку від дорослих. І, звичайно, як всі е, діти, де всі люди на землі, ви любите творчість. Любите ж творчість, так? Так, так, тому що ми побачили, які прекрасні у вас роботи, які прекрасні у вас картини. Я знаю, що ви любите співати, танцювати. Ми коли приходили до вас, ми бачили е, цей запал енергії, який у вас є. А, і тому е, ми сьогодні до вас завітали е, із невеличким таким е, приємним співочим подарунком. Згодні зустріти нас? Так, давайте, пані Кицюша.
Так. Друзі, ну все ж таки ми будемо співати з вами пісень. І е, що потрібно е, нашим артистам? Як гадаєте, що потрібно обов'язково робити? О! О! Так, давайте подивимося. Хочу з вами поділитися одні, однією дуже великою таємницею, що сьогодні у вас будуть виступати ті, хто взагалі перший раз в житті співають. Тому я вас дуже прошу підтримати їх оплесками, як тільки можете. А ну давайте ще раз. Супер! І першою я запрошую співати нашу прекрасну Єву. Будь ласка.
Я так люблю теплий вітер, він фліртує так грайливо. Мене захопили ці ноти. Бачиш, я така щаслива, дозволяє сонцю плечі цілувати, цілуй. Годі чекати, Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться.
Ми діти, що інколи сумуємо по обіймам, ми квіти, що наші батьки бережуть так сильно. Нам обіцяли, що ми не побачимо війни, нам обіцяли, що таке буває лише в фільмах. Ми діти, що дорослішаємо швидше, ніж інші. Ми діти, про яких складатимуть вірші. Ми діти, що так рано навчились жити свідомо. Сумуємо по дому, навіть коли ми вдома. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію. А діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було, колись стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію.
У нас наче море прям. Дякую вам. Клас.
Рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. Відчувають свій наші друзі, матусі, татусі, рідні мої на цій землі завжди мою руку тримають в руці. Навіть коли ми без зв'язку, відчуваю душу близьку.
І можемо оплесками підтримати. Супер!
Гарна я, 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 ой, вийду я на вулицю, гарна я, гарна я, туди-сюди оглянуся, гарна я, гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я.
Давайте всі разом поспіваємо, що ми гарні. Давайте разом з матусею.
Гарна я, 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 гарна я. Приїхали десь з Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тії калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала.
Сунуть, сунуть стіни, сунуть ніби бики, а ми ніби в тому всьому зробити все навпаки. Хоча палити свічку вдень, їсти більше вночі, залізти тобі голову в голову. Встати, сісти знову, встати, дати голосу, право голосу спитати. Чому ж ти так постарів? Чому ж ти так змарнів? Бач, бач, я просто прекрасний оповідач. Не плач, навіть ті, хто вкрав, знайшов по воді, потім плювали сіль, а ти на суші, як мінімум в тебе в шафі міль. Бач, бач, ми схожі, в нас обох біль. Бач, бач, ми схожі, в нас біль. Бач, бач. Сунуть, сунуть стіни, пульсують голоси, а ми ніби в тому всьому потоці, десь так на третьому кроці.
Розберіть мене на меми, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові, я стаю така не схожа на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни,
Про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кар. Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт, оскільки ж нас, нас приїжджих в інше місце й час тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої.